Друзі, рецепт цієї закуски будуть просити у вас всі гості, які її спробують. Максимально простий рецепт, всього лише 4 основних інгредієнти, дуже швидко і просто готується, але це неймовірно смачно. І так, для цього нам потрібно гриби, шампіньйони, листкове тісто, цибуля і сир твердий. Цибулю з грибами обсмажуємо на сковорідці, приправляємо однією столовою ложкою сметану і сіль, перчик за смаком. Тісто я розкачую, тому що я люблю, коли тоненьке і воно в мене бездріжджове. Ось такий пласт і вирізаю кільця. Ви ж можете не розкачувати, просто його розгорнути, розморозити і вирізати кільця. Тоді воно буде пишніше і більше спідничка на ній буде. Обсмажені гриби викладаємо на наші кільця приблизно по одній столовій ложечці, кільця у мене діаметром 10 см. Ось так. Розігріваємо духову шафу до 180 градусів. І тепер зверху на кожне кільце з грибом викладаємо сир натертий. Я ще додала трішечки зелені. Це вже за бажанням. Як ви хочете, так і зробіть. Дивіться, для того, щоб боки наших кілець були більш рум'яніші, можна їх легенько змастити яйцем. Я так не роблю, один раз роблю, один раз не роблю, але вам як порада. Викладаємо сир і відправляємо в духову шафу до рум'яності на хвилин 25. Потім дістаємо. Це так смачно, неймовірно просто, дівчата. Я дуже раджу приготувати, виглядає нарядно і смакує кожному, навіть діткам. Тому смачного, з наступаючими святами і чекатиму ваші відгуки.